Підтримка Warner Brothers дала чітку відповідь щодо української мови в Hogwarts Legacy. Вони зазначили, що в курсі щодо великого попиту української локалізації і передали це питання до розробника гри. Чи це означає в майбутньому українську локалізацію Hogwarts Legacy? Однозначно, така новина не може не радувати душу українського геймера. Та аби не бути в майбутньому розчарованим прийдешнім, пропоную роздивитися можливу українську локалізацію як щось більше, ніж просто радісний та оптимістичний твіт від підтримки Warnerів. Чи, якщо коротко, як українська локалізація може стати новою реальністю вже зовсім скоро. В першу чергу, будь-які твіти не треба так сильно приймати близько до серця.
Reading can be as magical as any spell.
Адже Твіттер така штука, що відповідає всім і публічно. Але сам факт відповіді відзначає міжнародну підтримку в західному суспільстві Україні. Адже я певен, такі питання щодо своїх рідних мов ставлять не лише українці, та відповідь зараз отримаємо ми. Тож нам, як локальному ігровому суспільству, випадає шанс зробити новий стандарт для видавців ігор, аби всюди завжди була українська локалізація. Але постає головне питання – як це зробити? Історія зазвичай циклічна, і треба звернутися вже до існуючих прецедентів в ній, аби зрозуміти, якими шляхами можливо це зробити. Перший приклад в нашому списку – це Kingdom Come Deliverance. Рольова гра від чеської компанії Warhorse Studio вийшла без підтримки української мови. У грі близько шістсот тисяч слів. Для такої великої за об'ємом гри відсутність підтримки була досить логічною. Але це не привід опускати руки.
What are you up to now?
Українська спілка перекладачів «Шлях би трав», не покладаючи рук, вели роботу над перекладом, яка тривала більше двох років. І наразі переклад гри українською додан офіційно до переліку мов гри. Переклад вже доступний для П К гравців. Наступний приклад – це Warframe. Над грою багато років працювали фанати гри. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року і до кінця дві тисячі двадцять другого року переклад пройшов крізь вогонь та воду, та все ж таки добрався до рук геймерів.
Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down.
Аналізуючи ці приклади, я приходжу до чіткого розуміння того, що справу з перекладом в першу чергу завжди проштовхують ентузіасти, а вже крізь юридичні та правові хащі праця доходить до рук розробників. На жаль, не знаю, чи є хтось, хто в Україні має собі на меті зробити Hogwarts Legacy українською, та якщо знаєте, напишіть в коментарі. Бо таку справу треба однозначно підтримувати, особливо коли це стосується простого бажання грати на своїй рідній мові. І, можливо, не одразу, та з часом ми всі забудемо будь-який дискомфорт в мовному питанні в іграх, і українська локалізація стане новим стандартом.